Привіт, дітки! Запрошую вас на чарівний канал українською мовою для діток. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного прослуховування! Баба Яга і нахабна дівчинка. Жила собі в глухому лісі стара престара баба Яга. Вона вже була така древня, що не мала сил ані охоти людей лякати. Цілими днями вона лежала на старезному кріслі качалці, їла гарячі булочки з маком та дивилася серіали. Найбільше вона любила мелодрами про відьом на пенсії, які шукають кохання. Одного сонячного дня через ліс йшла дівчинка. Чорне волосся в неї було заплетене в акуратну косичку, а яскраво червона сукня так світилася між деревами, що білки з гілок падали від здивування. Дівчинка була дуже допитлива, проте не дуже чемною. Побачила вона лисичку, що якраз полювала на зайчика. О, лисик! Заволала дівчинка так, що аж пташки з дерев полетіли. Зайчик злякався, дав драла, а лисиця тільки хвостом махнула. Все пропало. Що ти накоїла? Обурилась лисичка. Я того зайця півдня вистежувала. Але дівчинка лише засміялася і почала ходити за лисицею, задаючи безкінченні запитання. А де ти спиш? А в тебе є інстаграм? А ти з вовком дружиш? А ти в мультику знімалась? Лисичка оскаженіла, і тут в неї виникла блискуча ідея. Слухай, малечо, неподалік є хатинка старої чарівниці. Вона виконує три бажання. І без реклами, і без черги. Три бажання? Очі в дівчинки заблищали. Оце круто!
І вона щодуху побігла до хатинки баби Яги. Постукала. Ну як постукала? Влупила в двері кулаком так, що аж дим з комина пішов. Баба Яга в той момент витягала з печі свіжі та теплі булочки. І від несподіванки ті булочки шубовснулись просто на підлогу. Агов, чарівнице, я знаю, що ти там. Виходь і виконуй мої бажання, верщала дівчинка. Баба Яга зітхнула, поправила хустку і відчинила двері. І побачила нахабну дівчинку з косичкою, яка навіть не привіталася. Ну, давай, стара, я хочу три бажання. Перше, хочу бути найкрасивішою. Друге, щоб мене всі слухали. А третє, щоб в мене був шоколадний будиночок. Добре, буде тобі три бажання, прошепотіла Яга з хитрою усмішкою. І тут почалось. Баба Яга махнула рукою, і дівчинка стала найкрасивішою у дзеркалі. Але в реальному світі волосся стало з кропиви, обличчя вкрилося бородавками, а голос перетворився на жаб'яче кумкання. Всі звірі в лісі тікали від неї від жаху. Тепер дівчинка хотіла, щоб її всі слухались. І справді, всі предмети почали відповідати. Стежка бурчала, що їй боляче, коли по ній топчуться. Дерево просило не смикати його гілки, а каміння репетувало, коли вона на нього вставала. Всі її слухались, але кожен крок ставав просто неможливим. І ось шоколадний будиночок. Баба Яга класнула пальцями, і навколо дівчинки виросли стіни з шоколаду. Але дверей і вікон там не було. І почав шоколад повільно танути, а з нього вилізли миші з ложками і вилками. Дівчинка заверщала, як сирена, виломалася з шоколадного полону і дременула з лісу, забувши і про бажання, і про лисицю, і про все на світі. А баба Яга стояла, тримаючи останню булочку в руках, і зітхала з полегшенням.
Ну все, досить серіалів. Час знову людей лякати, а то зовсім розійшлися. І з того дня її хатка знову почала обертатися на курячих ніжках. Варево в казані булькало гучніше, а ліс наповнився зловісним хихотінням. А мораль казки така: не будь нахабою, не псуй чужі булочки і думай, що загадуєш. Не забудь поставити вподобайку і підписатися на наш канал, якщо тобі сподобалася казочка. Бувай!